Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб! А про цей скарб я розповім вам далі. Органофоска – це сучасне інноваційне добриво. Чому так? Тому що в своєму складі воно має мінеральне живлення та органічну. Зараз подивимося. Органофоска – це добриво, яке вноситься під будь-яку культуру. Під соняшник, під кукурузу, під сою або ріпак. Також можна його вносити і під овочеві культури. У ведерці у нас паста шість кілограм і пляшечка живильного комплексу для мікроорганізмів. Органофоска вноситься під посівну культивацію. Норма внесення два кілограми на гектар. Завдяки живильному комплексу мікроорганізми недоступні форми фосфору переводять в доступну форму для рослини. Насінинка починає проростати і вже отримує доступну форму фосфору, калію та сірки. Це добриво засвоїться рослиною сто відсотків, і ви отримаєте надбавку врожаю двадцять-тридцять відсотків. Органофоска пройшла випробування в науково-дослідницьких інститутах України, тому я вам рекомендую спробувати це добриво. Зателефонуйте, поспілкуємось, розповім.